Третій тур чемпіонату України з хокею на траві стартував у Сумах. Участь у ньому беруть чотири сумські команди та по одній з Борисполя та Полтави. Про матчі першого ігрового дня розкаже Олександр Качанов.
Перший ігровий день відкривали третя та четверта команди чемпіонату. Команда Інституту фізичної культури Сумського державного педагогічного університету протистояла дівчатам з Сумського «Динамо». Фізкультурниці у цьому матчі у ворота динамівок забили 7 м'ячів. Суперниці відповіли двома влучними ударами. У підсумку 7-2 перемога команди ІФК СумДПУ. 5 з 7 голів на рахунку Карини Леонової.
Після перемоги завжди позитивні емоції. Ми дуже раді, будемо зараз радіти, що перемогли. І будемо йти тільки вперед, вперед і вперед.
Це твої голи чи це голи команди?
Команди. Ми всі старалися, щоб м'ячі заходили в ворота, тому це команди.
Один з двох голів «Динамо» у цьому матчі забила капітан команди Валерія Зайцева.
Я допомагаю дівчатам молодим готуватися до кращих результатів, щоб вони в подальших іграх перемагали. Тому, я думаю, трішки не вистачило, мабуть, десь опиту. Але все попереду, перемоги попереду.
У другому матчі на поле вийшли збірна міста Полтава та Бориспільський «Колос» Центр олімпійської підготовки.
Планы полтавской команды на этот тур – это выиграть хотя бы одну игру.
Плани полтавської команди на цей тур – виграти хоча б одну гру. Чи по силам буде? Ну, я думаю, постараємося.
Ну, я думаю, что постараемся.
У нас получается три игры.
У нас виходить три гри.
Первая игра с Полтавой, вторая игра с Сумчанкой, третья игра Сумы ДУ.
Перша гра з Полтавою, друга гра з Сумчанкою, третя гра з СумДУ.
Вот. Планы, конечно, выиграть у Полтавы, выиграть у ДУ, ну и побороться с Сумчанкой.
Плани, звичайно, виграти у Полтави, виграти у СумДУ, ну і поборотися з Сумчанкою.
Матч збірна міста Полтава «Колос ЦОП» завершився з рахунком 5-1 на користь бориспільської команди.